Так, вітаємо вас, шановні колеги. Прошу поставити всі диктофони. Ми розпочинаємо брифінг-коментар на тему «Коефіцієнт корисної дії депутатів Львівської міської ради. Рейтинги активності». До участі у цьому брифінгу і до коментування результатів відповідей Львівської міської ради на запити Львівського прес-клубу ми запросили Оксану Дащаківську, виконавчого директора Львівської обласної громадської організації «Комітет виборців України», Олександра Неберикута, члена Координаційної ради громадянської мережі «Опора». Традиційно історія запитання або історія питання. І так, і так правильно, тому що було раз, два, три, чотири, п'ять запитань від Львівського прес-клубу від 12 лютого до Львівської міської ради. Запитання такі. Ми намагалися з'ясувати коефіцієнт корисної дії депутатів Львівської міської ради за такими параметрами. Хто з депутатів Львівської міської ради, коли іде, звітував перед виборцями про свою депутатську роботу у 2012 році, якою була персональна участь кожного депутата в пленарних засіданнях, скільки депутатських звернень і запитів подавали, скільки проектів рішень, за які проголосувала сесія, було ініційовано кожним депутатом або депутатською фракцією. І хто з депутатів найчастіше виступав на сесії, а хто найрідше. Зрозуміло, запитання важкі. Нам не відповіли досі на всі ці запитання, але деякі відповіді є, і ви в ході брифінгу зрозумієте, на що не було відповіді. Отже, управління, секретаріат Ради, ключова відповідь на другій сторінці. Львівська міська рада не володіє інформацією про час і місце звітування депутатів міської ради перед виборцями у 2012 році та інформацію про кількість виступів кожного депутата на засіданнях міської ради. Далі, наступна підключова відповідь. Окремого обліку проєктів ухвал міської ради, авторами яких є депутати, не ведеться. Ну і далі вже переходимо до таких простих кількісних показників, які ми одержали від Львівської міської ради. Нагадаю, у 2012 році було проведено 18 засідань Львівської міської ради. Реєстрація за результатами реєстрації, я підкреслюю, за результатами офіційної реєстрації, депутат відтак міг ще з'явитися на сесії, на пленарному засіданні, міг ще голосувати за окремими питаннями, але за результатами реєстрації у нас є таких 8 яскравих депутатів, які офіційно яких офіційно можна вважати прогульниками. Це Ігор Дедишин, пропустив усі 18 пленарних засідань, Володимир Пасічник також пропустив усі 18 пленарних засідань. На 7 з 18 побували, або інакше 11 з 18 пленарних засідань не відвідали, не брали в них участі Андрій Мочарський та Ігор Гладиш. Трошки менше, 10 із 18 пленарних засідань пропустили Роман Федишин і Олексій Луців, і 9 із 18, це 50%, Петро Адамик та Іван Рудницький. Далі, на всіх 18 пленарних засіданнях були присутні 32 депутати. Справедливо було б їх назвати, перелічити. Це Василишин, Вовчок, Галайко, Гупало, Клюс, Кравець, Країнський, Кужелюк, Кузишин, Лисюк, Лещишин, Лозинський, Лопачак, Лунь, Лясковська, Макітра, Мельничук, Михальчук, Музичко, Нечай, Новосад, Подолинний, Рікота, Семущак, Семчій, Сільвестр, Стадник, Федина, Шикета, Шеремета, Яворський, Якимів. Отже, 32 депутати відвідали всі пленарні засідання за результатами офіційної реєстрації. Далі, запити і звернення. 71 депутат із 91 подали загалом 1035 запитів і звернень. Лідери. Сумарно запити і звернення, як в футболі, голи і паси. Горон 140, це 20 запитів і 120 звернень. Лещишин 71 загальний показник, 13 запитів, 58 звернень. Нечай третє місце 47, 0 запитів, 47 звернень. Шалаковська 46, сумарний показник, 15 запитів, 31, пробачте, звернення. І Кужелюк п'ятий 42, 40 запитів і 2 звернення. Якщо окремо взяти за зверненнями, то Горон є лідер 120 звернень, а за запитами лідер Кужелюк депутат 40 звернень. 20 депутатів, ще раз хочу підкреслити, мають показник 0. 0 запитів, 0 звернень. Отже, такі є основні цифрові, скажімо так, результати корисної дії чи коефіцієнту корисної дії депутатів Львівської міської ради. І зараз цікаво почути думку наших шанованих політологів, коментаторів, запрошених до участі у брифінгу коментарі. Прошу, пані Оксана Дащаківська, прокоментуйте ці відповіді Львівської міської ради.
Доброго дня всім. Отже, з приводу діяльності, я, напевно, не буду коментувати не тільки відповіді, а говорити про діяльність Львівської обласної Львівської міської ради. Загалом можу сказати, що ми вже про це з вами говорили в тій аудиторії, то ми знаємо, що фактично депутатські звернення є одним із Найкращих та найрезультативніших інструментів роботи міських депутатів, але вони допомагають працювати з виборцями. Як бачимо, що серед тих всіх запитів, які з кількості тієї запитів, які є подані, ми можемо чітко виділити, що тільки 5 осіб орієнтовані на роботу з виборцями. Всі інші орієнтовані фактично на роботу на якісь політичні, напевно, дивіденди з їхнього депутатського статусу. Це насправді має дві причини. По-перше, це те, що в нас була попередній досвід виборів до міської ради був пропорційний, і самі виборці вже відвикли від того, що їм потрібно звертатися до депутатів. Вони не знають своїх депутатів. І, звичайно, друга причина – це є, власне, вибори, які вони були. А ми пам'ятаємо, що вони були фактично брендовими і голосували виборці не за особу, а голосували за бренд партії, не знаючи особи, фактично, за яку вони голосували, і, відповідно, немає стільки звернень до тих депутатів, бо вони їх просто особисто, виборці своїх депутатів особисто не знають. І в цьому одна з найважливіших проблем. Другий, як на мене, показник цієї відповіді по кількості звернень, то я мушу сказати, що очевидно, що більшість тих депутатів і не дуже то збираються йти до своїх виборців, так, щоб дізнаватися їхні проблеми, щоб розуміти, які речі їм треба, що їм треба допомогти, як вирішити, які є інтереси в тих виборців і як їх можна реалізувати. І в цьому насправді головна, як на мене, проблема. Бо ми маємо популістське суспільство, популістських політиків, популістських депутатів, які багато говорять на загальні речі про цінності, про проблеми суспільного розвитку і дуже мало говорять про реальні потреби громадян. Якщо ми подивимося, якщо так подивитися про те, чи впливає, чи не впливає досвід депутата на його роботу у частині звернень, написання і підготовки запитів, то мушу сказати, що як бачимо, що в одній частині так, але в другій ні. Не всі депутати, навіть ті, які вже мають досвід роботи у міській раді, працюють з такими інструментами, як звернення і запити. Наступне, що хотілося би так само відзначити, прогульники, так? Ті, хто не ходять і не відвідують сесії міської ради. Очевидно, що це таких людей навіть не назвеш статистами, так? Бо вони по великому рахунку просто мають якісь інші справи, які для них є важливішими, і очевидно, що їхній статус депутата Потрібен був їм для того, щоб свої особисті справи і вирішувати. Тому насправді з цього урок повинен зробити виборець, і урок тільки один, що коли ми голосуємо, ми повинні завжди проаналізувати попередній досвід роботи депутатів, як вони себе показали, будучи депутатами міської ради. З огляду на те, що сьогодні в суспільстві знову притаманна, знову присутня дискусія про виборчу систему, яка вона може бути, і знову йдеться про те, що може бути повернення до мажоритарки. Я думаю, що воно, якщо буде, то воно буде і до органів місцевої ради так само. А це привід для депутатів вкотре задуматися і пригадати, що вони для виборця, а не виборець для них. Наразі дякую.
Дякую. Зараз запрошую до коментаря пана Олександра Неберикута і просив би вас відповісти ще на одне додаткове запитання. Ваш погляд на те, як ми можемо відстежувати звіти депутатів Львівської міської ради про роботу. Чи є такий варіант, який пропонували би громадські організації, чи немає? Прошу.
Дякую за запитання. Я відповім на нього і, власне, зупинюся більшою мірою, власне, на звітах. Скажу, що ми десь в цей самий час, коли PressClub подавав запит, теж подали запит, який стосувався звітності, це було 18 лютого, і там намагалися з'ясувати в цьому запиті чотири речі. На підставі закону, чотири речі, які визначаються законом про статус депутатів місцевих рад. Отже, рада мала би затверджувати строки звітів депутатів, тобто вони б мали прийняти в кінці року, наприклад, що депутати міської ради звітують там, мовно кажучи, там, з 15 січня по 15 лютого. І це мало би бути офіційне рішення. Ми намагалися з'ясувати, чи є таке рішення, власне, чи такі строки затверджені станом на тепер, тобто чи є визначені строки звітування депутатів за 2012 рік. Я скажу далі, які відповіді ми отримали. Крім того, ми намагалися з'ясувати, в який спосіб депутати інформують Раду про результати обговорення їхніх звітів. Закон теж прямо передбачає, що звіти мають відбутися, і депутат має поінформувати Раду та і виконавчі органи, очевидно, в якийсь письмовий або в усний спосіб, але це має бути зафіксовано про результати обговорення цих звітів, з якими питаннями чи пропозиціями звертались мешканці і так далі. Якби це ми намагалися з'ясувати, який обсяг коштів виділений з бюджету, власне, на звітування, з міського бюджету на звітування цих депутатів. Відповідь, яка нам прийшла, я скажу зараз, власне, що ми отримали. Отже, що стосується рішення про орієнтовні строки. Міська рада такого рішення окремого не приймала. До речі, синхронно ми подібні аналогічні запити наші колеги з «Опори» подавали з інших міст України, зокрема з Ужгорода, з Кривого Рогу, з Чернівців і ще з одного міста.
Наприклад, в Ужгороді рішення про строки звітування депутатів було прийнято. По інших містах теж дуже часто таке рішення приймається. Було дивно почути, що міська рада, власне, не визначила, як депутати мають звітувати. Стосовно інформування ради про обговорення цих звітів, теж депутати не інформували раду про результати цих звітів, бо очевидно, що їх в більшості випадків не було. Міська рада управління секретаріат ради відписало, що про результати зустрічей з виборцями та висловлені мешканцям пропозиції чи зауваження депутати інформують через подання запитів і звернень. Це додатковий механізм, але не основний. Очевидно, йшлося про інше інформування, власне, про звіт, а не про те, що там вони зустрічаються з виборцями. Стосовно виділення коштів, міська рада відповіла, що виділення загалом існує сума на виконання депутатами своїх повноважень. В 2011 році це було 1 230 000 гривень, в 2012 1 мільйон 495 з лишнім тисяч гривень. І окремих видатків на звітування не передбачено. В межах цих коштів на виконання повноважень, очевидно, там можна використовувати на придбання матеріалів, інвентарю, закупівлю тих чи інших товарів і послуг. Про що ці відповіді всі говорять? Перше, що насправді робиться величезний бардак з цим звітуванням. І пункт перший. В законі чітко не прописано, як має відбуватися ця процедура. Хоча є отакі цікаві норми, які б мали виконуватися. Як я вже сказав, посилаючись на закон про статус депутатів місцевих рад, де б мало бути поінформовано про період звітування. До речі, кожен депутат в засобах масової інформації або в інший спосіб за 7 днів до свого звіту, за тиждень, мав би теж цю інформацію десь оприлюднити. Не заднім числом, не зараз ви цієї інформації ніде не знайдете. Тобто є якісь детальні речі, але закон чітко не визначає, як має відбуватися покроково ця процедура. Мало би бути окреме положення або в статуті виписано. Про це багато говориться, цього немає. Тобто це перший, очевидно, крок для того, щоб в нас дійсно працювало народовладдя, як звикли говорити багато представників однієї з партій, яка займає провідні позиції в міській раді. Цього народовладдя, якщо говорити про звітування, його немає. Тобто це перше положення або статут. Друге – це виконувати формально ті конкретні норми закону, які є. Тобто рішення про звітування мало би бути. Якщо воно не з'явилося в 2012 році, то очевидно, що зовсім не пізно, якраз на часі прийняти його і все ж таки затвердити звітування цих депутатів, тому що Рада б мала і контролювати, якщо визначено, що депутати звітують, умовно кажучи, зараз у нас почнуть там з кінця березня, то по якесь там квітня, то це можна відслідковувати кожного депутата, чи він звітує, чи ні, чи він інформує виборців, чи ні. Цього не виконує, цього немає. Тобто формально не виконуються норми закону і, крім того, не врегульована ця практика на рівні окремих нормативно-правових актів. Це дві ключові причини, чому, власне, ми маємо таку ситуацію, яку ми маємо. Тому що не обов'язок виборця і не обов'язок журналістів чи громадських організацій по крупинці, як ми зараз фактично робимо, збирати інформацію, там, як депутат відвідує засідання, там, як він голосує. У нас є система там електронного голосування, яка не яка вона є, але нескладно, скажімо, ці дані в репрезентативний спосіб або в зручний для аналізу спосіб представляти на сайті міської ради. Тим більше кошти на це виділяються. Дякую.
Запитання до обох експертів. Наприкінці нашого брифінгу, відтак ми перейдемо в режим прес-конференції. Чи є потреба на законодавчому рівні прийняти такий закон про місцеве самоврядування, який би зобов'язував міську раду, обласну раду приймати рішення про звіти, звітувати, а якщо цього не робиться, то просто припиняти повноваження? Чи є інший альтернативний шлях знизу змусити депутатів виконувати ті норми закону, про які ви говорите?
Мені здається, що проблема тут насправді складається з двох частин. Та, по-перше, потреби виборцям і чи їм то треба. По-друге, це якість нашого депутатського корпусу по великому рахунку. Я, так як комітет виборців вже не перший рік працює з депутатськими корпусами органів місцевого самоврядування, то я вимушена визнати, що за нашими даними 80%, та, напевно, в кращому випадку, депутатів не знають закону про статус депутата місцевого самоврядування. А це значить, що вони не знають про свій обов'язок звітувати перед виборцями. Я мушу знову ж таки повернутися до політичної практики звітування. Ми моніторимо органи місцевого самоврядування з 2002 року, як Комітет виборців України. На моєму досвіді є тільки один приклад звітування політичних партій перед виборцями. Тільки було це зроблено один рік, тільки в місті Стрий, і це була політична партія «Пора», яка прийняла на своєму засіданні партійного осередку рішення про те, що вони будуть звітувати через газету, і було оприлюднено рішення їхні звіти у засобах масової інформації. Щиро кажучи, я не думаю, що закон України вирішить проблеми, якщо ми законом прописано. Законом і сьогодні прописано, що ці звіти мають бути. Більше того, закон передбачає, що тих звітів має бути два види, грубо кажучи. Про діяльність депутата, а друге, депутат повинен інформувати про діяльність ради, в якій він виконує свої повноваження. Наші депутати не виконують ні одного, ні другого. Законодавчо їх зобов'язати або передбачити, що це буде відкликання мандата. Я думаю, що це знову ж таки може стати політичним інструментом прибрання неугодних, які є депутатами.
Інша справа, що ми повинні вчитися вирішувати свої проблеми на своєму рівні. Якщо ми, демократична громада, демократичними цінностями, говоримо про народовладдя, ніщо не заважає нам прийняти положення на рівні міської ради з тим, як і визначити строки, форми звітування і звітувати виборцям. Проблема в Україні, всіх проблема, всіх законів і всіх виконання законів зводиться тільки до одного – політична воля. А її немає.
Пане Неберикут.
Ну, я не є прихильником теж там жорсткого узаконення, скажімо, цієї процедури на рівні законодавства. Мені здається, що це дійсно має бути на місцевому рівні місцева практика, враховувати місцеві особливості. І, очевидно, ініціатива в першу чергу має виходити від тих політичних сил, які представлені на загальноукраїнському рівні, які багато говорять про етику, про політичну відповідальність. І для мене показовим була ситуація, скажімо, з тим, коли представники «Свободи» внесли зараз внесений законопроект про обов'язковість особистого голосування в місцевих радах. Тобто, якщо, ну, це говорить про, ми ж знаємо, звідки якби ця проблема взялася, коли схожа практика була зафіксована з боку цієї політичної сили на місцевому рівні, але не треба на рівні загальноукраїнського законодавства це врегульовувати. Хай ці політичні сили, які вважають, що має бути правильно так чи інакше, покажуть на власному прикладі, якщо необхідно, прийнявши якийсь місцевий нормативно-правовий акт, як має відбуватися там чи особисте голосування, чи відвідування, чи інформування виборців про свою роботу, чи звітування і так далі. І цього буде цілком достатньо, цього не відбувається. Очевидно, є речі набагато більш важливіші, ніж просто дотримання, ніж просто політична відповідальність перед виборцями цих політиків, яких ми обрали.
Дякую. На цьому ми зараз закінчуємо брифінг-коментар на тему коефіцієнт корисної дії депутатів Львівської міської ради, рейтинги активності. І понеділок день важкий. Я хочу, щоб ті журналісти, які не прийшли до прес-клубу, позаздрили тим 15 журналістам, які є у прес-клубі, і відтак продовжуватимуть розмову.